Вінницькі волонтери благодійного фонду «Вінниця з тобою» доставили допомогу мешканцям деокупованих районів Харківщини. Частину вантажу з найнеобхіднішим від засобів гігієни до їжі передали з Вінницького міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Долучилися до збору також фонди «Подільська громада» та «Енергія відродження». У Балаклії зустрічали волонтерів зі сльозами на очах. Дякували за допомогу і ділилися тим, які жахи пережили в окупації.
Спасибо, спасибо. Мы намучились, знаете как. И без хлебушка сидели, без ничего.
Балаклія тривалий час була під окупацією і терором рашистів. Тому людям тут потрібна
Відсотками від 11 до 16% річних. Виплата надійде на карту «Є-підтримка». Облігації названі на честь тимчасово окупованих міст і територій – Херсон, Мелітополь, Маріуполь, Донецьк, Луганськ та Крим. Кожен сам обирає, деокупацію якого міста хоче проінвестувати. Аби купити військові облігації через мобільний додаток, його необхідно оновити до останньої версії.
Щоб придбати облігації в Дії, потрібно бути повнолітнім, мати ID-картку або закордонний паспорт у Дії та картку «Є-підтримка». Робіть свій внесок в економіку та деокупацію. Долучайте рідних та близьких, шерте в соцмережах. Кожен вклад вирішальний. Кожна придбана облігація працює на перемогу України.
Щепа замість блакитного палива, котельня, що обігріває більш як півсотні будинків, два дитячих садочка та школу в одному з районів міста до нового опалювального сезону готова.
Мова йде як про газову котельню, на якій ми маємо три котли по 6 МВт, так і твердопаливну котельню, два котла по 2,5 МВт.
Тепло на деревині неабияк економить копійку мешканців цього мікрорайону. Особливо сьогодні, коли вінничани як можуть підтримують Збройні сили у боротьбі з окупантом. При цьому готуються до чи не найсуворішої зими часів незалежної України.
Опалювальний сезон може бути, наголошую, достатньо складний, як ніколи, в зв'язку з агресією Росії по відношенню до України. І ми повинні бути готові до того, що можуть бути створені такі надзвичайні ситуації, а саме ракетними ударами це знищення об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі, наприклад, котелень, там, система електрозабезпечення, газозабезпечення, теплозабезпечення.
Окупанти нещадно руйнують українські системи електро- та теплозабезпечення. Рашистські ракети знищили більше 200 котелень у різних регіонах. Тож Вінниця ще з літа готується до можливих екстремальних умов.
Ми створили ще В кінці липня, на початку серпня операційний штаб, який об'єднав в себе і комунальне підприємства відповідні критичної інфраструктури, і відповідні департаменти, комунальні підприємства обласної власності, які надають воду і тепло, я маю на увазі Вінниця облводоканал і облтеплокомуненерго, і відпрацювали відповідні алгоритми, як ми будемо діяти в тих чи інших надзвичайних ситуаціях, коли не буде, наприклад, електроенергії або коли не буде газу.
Аби злагоджено та оперативно відновити подачу не тільки води й світла, а й тепла в оселі містян.
Повністю додатково, відповідно рішень координаційного штабу, котельне обладнання генератором потужністю 260 кВт. У разі зникнення електроенергії ми маємо можливість надалі подавати послугу з теплопостачання, заверши і альтернативу по електроенергії.
Потужний генератор вже випробували у дії, провели протиаварійні навчання.
Зімітували зникнення напруги, запустили, провели інструктаж, заправили ці генератори, вони заправлені стоять і по більшості котелень.
Мер Сергій Моргунов доручив в усіх вінницьких котельнях відпрацювати можливі ситуації і на теорії, і на практиці.
Ми виділили з міського бюджету на закупівлю генераторів 215 штук необхідно придбати саме для Вінниця теплокомуненерго. Це генератори різної потужності, починаючи від такого, як ви сьогодні бачили, на 260 кВт і завершуючи 5-6 кВт на індивідуальні теплові пункти. Направили субвенцію до обласного бюджету для підтримки і закупівлі генераторів для Вінниця облводоканал і Вінниця облтеплокомуненерго.
А завдяки співпраці з фінськими партнерами залучать грант на дообладнання котлів. Це дозволить працювати не тільки на високоякісній трісті.
Після реалізації даного проєкту ми зможемо застосовувати паливо більш низької якості, а ефективність котельні може зрости до 10%.
Готуються до холодів і пошкоджені росіянами будинки, що на площі Перемоги. Це півсотні багатоповерхівок, 29 приватних, а ще бізнес та об'єкти інфраструктури.
Згідно чинного законодавства, люди за власний кошт вони самі встановлюють свої вікна і подають там в додаток «Дія» для того, щоб з часом отримати відшкодування від державного бюджету. Але ми розуміли, що цей процес може достатньо серйозно затягнутися.
З першого дня після теракту плече підтримки людям підставила міська рада.
Зробили нам дах, відремонтували, поставили вікна. Дуже вдячні.
Ліквідувати наслідки теракту допомогли і міжнародні організації.
За кошти міського бюджету ми не маємо права робити якісь роботи в приватних квартирах. Ми виділили кошти на заміну вікон в під'їздах, на Капітальний ремонт, відповідно, дахів. Таких дахів у нас 6. 4 вже повністю завершено. Перша компанія, яка підключилася на наступний день після подій 14 липня, це міжнародна організація «Джем» разом з відповідними там благодійними організаціями, і вони запропонували встановити, ось, наприклад, на Вінниченка 35, в всіх квартирах. Підключилося досить активно швейцарське посольство в Україні. Теж було в деяких будинках замінені вікна. Крім того, міжнародна організація міграції достатньо великий взяла на себе об'єм по заміні відповідно вікон. І наша IT-спільнота – це теж достатньо така, знаєте, демонстрація згуртованості територіальної громади.
Крім того, малозабезпечені родини отримають ще плюс 10 тисяч на додаткові ремонтні роботи.
Притулок для тварин «Планета». Більше 300 покинутих долею собак проживають тут. Щодня за ними доглядають волонтери.
Ми приходимо і дивимося, чи налита вода, чи ці мисочки, чи в них сухо, тому що і сіно завозимо.
Відкрився притулок 15 років тому. З того часу живуть завдяки донатам небайдужих. Через це на щоденні потреби часто не вистачає грошей, а нині стикнулися ще з однією проблемою. У дні негоди вітер повалив гілки дерев просто на дах вольєрів. Як бачимо, на деяких з них протаранило дах. Гілки з дерев пообрізали, а от діри досі не залатали. Замість навісу великі пустоти тепер у 6 вольєрах.
Де собачки віддихають, будки там під навісом, от там побило шифер. І коли дощ іде, вода вся затікає всередину, і собачки мокнуть.
Частину деревини волонтери прибрали самотужки, а от обрізати гілки допомогли комунальники.
А спилював нам Зеленбуд. Зелене хазяйство, ми їх попросили, що така ситуація. От, і вони нам зрізали. Це живі були ветки, які поломані, які були нахилені на вольєри. І коли сильний вітер, вони ці ветки ломляться.
Власними силами відремонтувати дах точно не зможуть, переконують волонтери, тож просять у вінничан будь-якої допомоги.
Треба будівельні матеріали, і доски, і шифер, і гвозді, і сітка рабіца. Ну і люди потрібні, які можуть це зробити.
Допомогти якнайшвидше завершити ремонт можна і фінансово. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані. Волонтери кажуть, замінити дах у вольєрах важливо вже зараз, адже попереду холодна осінь і зима.
Вперше на Вінниччині лікарі провели кардіологічну операцію Бентала. Вона вимагає застосування унікальних хірургічних технік. Операцію проводили у Вінницькій обласній лікарні імені Пирогова за участі фахівця Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Пацієнту, що поступив до лікарні з вадами серця, 62 роки.
Ще 20 вінницьких підвалів у висотках облаштують за підтримки проекту «Укриття для життя». Фонд громади «Подільська громада» знайшов ресурси, аби втілити у Вінниці другий його етап.
Як тільки ми оголосили цей конкурс, нам подалося більше 60 заявок. Перших переможців було 20. Ми зрозуміли, що люди дуже активні і для них дуже важливий такий поштовх, якийсь стимул для того, аби почати облаштовувати або продовжувати, як для кого. І ми попросили наших донорів, що давайте ми ще 20 підтримаємо, тому що насправді дуже хороші були заявки. І вони нам дозволили. І ось сьогодні наступна двадцятка, яку будемо з ними підписувати сьогодні угоду для того, щоб вони теж покращували свої укриття.
Кошти від закордонного донора фонду «СР Єднання» розподілили по 10 тисяч гривень кожному з ОСББ-переможців. І саме на детально описаний фронт майбутніх робіт.
У нас майже все зроблено, підлога залята, зроблені дуже красиві дивани і стіл, і стелажі з поддонів. От. А в нас не вистачало коштів для того, щоб поставити. У нас каналізація, умивальник і унітаз. Потрібно був сололіфт, який дуже дорогий, 7 тисяч гривень мінімум, щоб підкачували каналізацію на вигрібну. Подали заявку на сололіфт, умивальник і на роботи для того, щоб його встановити.
Потреби у кожного ОСББ різні. Комусь потрібні вогнегасники, чайники, обігрівачі. Хтось планує залити стяжку на підлогу, а власних коштів у мешканців та ще й з підняттям цін бракує.
Зразу подали заявку, але в перший етап ми не пройшли, а от в другий. Дуже це була приємна новина. У нас в будинку майже все є, тільки от хотіли місця для сидіння, вирішили стільчики закупити для людей. Так у нас також є санвузол, трошки його ще теж обладнаємо.
За традицією, підписання угоди відбувається в укритті. Тут же всім присутнім показали вміст пакунку безпеки, який безкоштовно надасть Подільська громада. У переліку ковдри, аптечки та все, що знадобиться у сховищі.
З перев'язувальними матеріалами, інша буде з ліками. Там буквально по пластинці там всього, але те, що необхідне, ми радилися з медиками, що там має бути, це буде теж в кожному укритті. Шахи, щоб була така стимул людям спускатися і щоб було не сумно. Такий ліхтарик, стаканчики, антисептик, сміттєві пакети, маски для дітей, розфарбовки, ігри, олівці, вологі серветки,
Обов'язковою умовою участі в проєкті є співфінансування. До 10 тисяч від донорів мешканці мають докласти своїх власних не менше 2 тисяч гривень. На те, щоб втілити свої проекти, ОСББ-переможці мають місяць. Далі Подільській громаді повинні надати рахунки, а також фотозвіти про виконані роботи.
Громадський транспорт без музики. Із 7 жовтня в Україні забороняється так зване акустичне насильство. Водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток відтепер заборонено вмикати у салонах музику або ж фільми, крім інформації про поїздку. Це стосується як міського транспорту, так і приміських і міжнародних маршрутів. Ці ж правила поширюються і на самих пасажирів. Водночас вмикати музику чи фільми можна в індивідуальних навушниках. Також цього ж дня набирає чинності і закон України щодо підтримки національного музичного продукту. Відтепер заборонено вмикати музику російських авторів і виконавців.
Музика смотря яка, залежить від музики. Якщо російська, я проти.
Я до музики ставлюся, ну, позитивно. Це піднімає настрій. Я за, щоб була музика на громадському транспорті.
Мабуть, правильно, тому що ну, часто дійсно буває та музика, яка не досить приємна. Ось, а кожен пасажир може самостійно собі включити ту музику, яка йому подобається, у наушниках, і всі будуть задоволені.
Ну, дивіться, я вважаю, що в принципі музика може. Там людина собі послухає там декілька пісень, проїдеться, ну я не знаю, можливо, відволічеться чимось думками. Я, наприклад, особисто не проти. Тільки щоб просто не було там занадто сильно там голосно чи якось так.
Ну, я вважаю, це діло кожного. Мені якби все одно, тобто я можу включити наушники та також їздити в транспорті. Ну, мені все одно, в принципі. Тобто я ніколи на це не звертала уваги, можна так сказати. Я вважаю, що якщо водію, ну, було цікаво якби слухати музику, це його справа.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті.
Міша Крупін з великим концертом у Вінниці на підтримку ЗСУ. 11.